США, ймовірно, знімуть з озброєння найсмертоносніший винищувач у світі. Очікується, що вартість модернізації флоту F-22 Raptor сягне 11 мільярдів доларів. Серед цих оновлень нові засоби дальнього бою та нові системи електронної протидії. Однак, незважаючи на ці вражаючі оновлення, авіоніка Раптора є доволі застарілою. Замість того, щоби просто оновити програмне забезпечення, необхідно буде замінити більшу частину його комп'ютерного обладнання, щоб привести його у відповідність до сучасних технологій. Крім того, протирадарне покриття F-22 схильне до пошкоджень, спричинених польотом на високих швидкостях, що також збільшує експлуатаційні витрати, хоча вони і так перевищують 30 тисяч доларів за годину польоту. З усіх цих причин Сполучені Штати вирішили в найближчому майбутньому розробити більш сучасний і потужний винищувач.